Ощад.
Неймовірно, але будівництво повністю завершено. На будівництво неймовірного крижаного містечка справжньої зимової казки пішло трохи більше ніж 2 тижні. Сотні людей працювали, тягали лід, і ось нарешті містечко офіційно запущено. І мені, звісно, цікаво подивитися всередині на це диво, на цю казку, тому що я сам брав участь. І оці крижані брили власноруч добував у річці. Сьогодні тут, біля входу в містечко, я чекаю на найголовніших гостей. Тих людей, завдяки яким воно з'явилося, які 2 тижні відморожували собі руки, ноги, не бачили своїх родин, вставали о 3-й ночі і їхали рубати кригу. Опа! Відкололи крайню! Усе, у мене вже ноги у воді. Ми помалу тонемо.
Швидко йди звідси.
Тепер удвох уже не можна, бо, бачите, я наступив, а вона тоне. Друзяко, я за тебе переживаю. Бачите, у нього ноги вже у воді. Опа! Все, ось вони вже йдуть. Є. Впізнаю знайомі обличчя. Добрий вечір! Здрастуйте! Здрастуйте, здрастуйте! Здрастуйте! Чому без шапки? Капюшон надінь. Господи, це ж сказитися. Я тремчу весь, таучу, бригадир. Тоучуджа і Ленчуджа. А де решта? Чому більше немає? Ми запрошували всіх.
Решта роз'їхалися по домівках, робота скінчилася, а вони живуть в інших містах.
Усе. Тобто тепер тільки чекати новорічних свят і відпочивати.
Так.
У вас є якісь безплатні квитки, як для тих людей, які будували містечко, чи ні?
Ні, такого немає.
Уявляєте, люди, які добували лід, не мають права безплатно зайти. Тоді я вас запрошую разом прогулятися містечком і подивитися результати. Уже не посоромлюся цього нашої з вами спільної роботи.
Дуже дякуємо.
Друзі, щоб ви розуміли, торік це льодове містечко принесло в бюджет міста Харбін майже 50 мільйонів доларів. Штовханина тут така, звісно, людей дуже багато. Ви зараз дізнаєтеся ціну квитків. І тримайтеся міцніше, якщо ви стоїте. Дівчино, здрастуйте. Скільки коштує дорослий квиток?
290 юанів.
290, оце так, майже 40 доларів. Раз, два, три, чотири, нас четверо. Плюс Саша оператор і гід. 6 квитків. Слухайте, а якщо я будував це містечко і тягав лід, мені якась знижка може бути?
Такої знижки немає.
Ех, прикро. Будував, а знижки немає.
Є знижки лише для жителів Харбіна й області. Для них ціна квитка 200 юанів.
Все одно дуже дорого. Є документи з собою? Давайте нам 6 квитків.
Дякую. Тримайте квиток. Ви?
Дякую.
У період фестивалю з грудня по березень Харбін стає крижаною столицею світу. 15 мільйонів осіб щорічно відвідують це місце. Щоб зайти в містечко, треба пройти цілий ряд кордонів безпеки, металошукачів і простояти в довжелезних чергах. От нам зараз вистояти всю оцю змійку, і ми потрапимо в казку. Які передчуття?
Я сподіваюся побачити щось неймовірне, те, що мене вразить.
Ніхао.
Ніхао.
І ось нарешті ми біля мети.
Оце так. Ух ти!
Справді вражає. Круто. Просто неймовірно. Відчуття, що ми потрапили на іншу планету. Навколо нас гігантські крижані будівлі, освітлені різними кольорами. Снігові вулиці, будинки, храми, лабіринти і палаци. Важко повірити, що лише тиждень тому я пиляв тут лід, і половини цих будівель узагалі не було. За рекордний термін китайці збудували найбільше крижане місто у світі, над яким працювали 10 тисяч будівельників. Наші головні герої, добувачі льоду, просто в захваті.
Тут дуже красиво. Ми цей лід добували, а вони з нього таке зробили, з глузду з'їхати.
Китайці створили справжній рай для дітей, дорослих і любителів фотографуватися. Такий собі зимовий варіант Діснейленду. Тут можна покататися на ковзанах, санчатах чи велосипедах, зайти в льодовий палац. А для любителів швидкості в містечку збудували 15 гоночних снігових трас для лиж та саней і 6 гігантських льодових гірок на кшталт бобслейних трас. Але найбільше вражають розміри крижаних хмарочосів. Ого, подивіться, яка величезна вежа! Пам'ятаєте рештування? Ось на що це перетворилося, фантастика! Це найвища пам'ятка міста, серце казкового королівства, яка так і називається – Корона льоду і снігу. Її висота 45 метрів. Тільки уявіть, це приблизно 17-поверхова будівля з крижаних блоків. Отам на горі, на самому вершечку, там шматочок льоду, який ви вирубали ломом.
Так, який ми так важко вручну діставали.
Кайфуєте?
Ще й як. Кожен з нас зробив свій внесок у це місто. Мені бракує слів, усе таке нереальне.
А тобі як?
Я пишаюся, що це справа і моїх рук.
Напишімо тут ваші імена.
Чудова ідея.
Я ж теж будував. Пишу своє ім'я. Діма, я теж маю до цього певний стосунок. Круто! Автографи будівельників. Людей, звісно, неймовірно багато.
Дивися, це замок-лабіринт. Зараз зайдемо і не вийдемо звідти.
Думаю, не заблукаємо. Ви зможете орієнтуватися за тріщинами. Ви кожну тріщинку знаєте. З вами не страшно.
Ходімо нагору. Дивіться, яка краса.
Мужики, зараз, дивлячись на щасливі обличчя дітей, людей, взагалі усвідомлюєте, що ви чарівники. Ви крутіші за Санта-Клауса. Ви справді створюєте казку і робите дива власноруч.
Ми швидше гноми Санта-Клауса, які допомагають йому.
Ні, це ж справді ваш подарунок. І місту, і всьому Китаю, і всьому світу, щоб збудувати цю 45-метрову вежу. Скільки разів ви, члени вашої команди, падали в крижану воду?
5 разів, а він 10 разів.
А ви скільки разів?
Тричі.
Тричі, а я раз. У мене тільки одне питання. Чому ти без рукавичок і весь час грієш руки?
Мені не холодно.
Не холодно, я бачу, ти руки грієш. У Саші в рюкзаку є рукавички, зараз дістану. Вдягайте, не мерзніть.
Дякую.
У цьому фантастичному світі ти буквально наповнюєшся позитивними емоціями. Отак от. Тут забуваєш і про 20-30 градусний мороз, і про свій вік.
Дивіться, там льодяники.
Ходімо купимо. Здрастуйте, що найсмачніше?
Візьміть полуницю.
Я полуницю, а ти що будеш? Пригощаю.
Дуже дякую.
А це що таке?
Це фінік.
Це фінік, це полуниця, а в тебе фруктове асорті. Отакий, друзі, десерт, заморожене морозиво. Як це можна їсти взагалі?
Відкушуй помалу. Дуже холодний, але смачний.
Скільки з нас?
75 юанів.
Дякую. Не мерзніть. От, друзі, що значить північні народи. Десерт зроблено дуже просто. Беруть полуницю, поливають цукровим сиропом і виставляють на прилавок. Усе це замерзає, і ви просто гризете лід.
Хай пробачить мені мій стоматолог. Я гризу лід. Я не можу це жувати. Будеш полуницю? Міняймося. Я краще фініки гризтиму. Від імені всіх стоматологів і гастроентерологів не рекомендую купувати тут солодощі, бо, по-перше, можна зламати зуби, по-друге, можна застудитися. По-третє, для шлунка ковтати таку кількість льоду шкідливо. Жінка нас фотографує. Здрастуйте, жінко.
Здрастуйте.
Ви нас впізнали? Оцього красеня. Знаєте, хто це? Це суперзірка Харбіна. А знаєте, хто він?
Не знаю.
Головний бригадир, який добував весь цей лід. Якби не він, цього містечка б не було.
Справді, ви дуже круті.
Ми надарма старалися, вам подобається?
Все дуже красиво. Ви молодці.
Друзі, а це яке красиве місто. Мені воно особливо подобається. У кольорах українського прапора жовто-блакитне місто. А взагалі, друзі, це не просто містечко, це велотраса. Тут люди ганяють на таких спеціальних великах. Ходімо, покатаємося на великах.
Ходімо.
Охочих покататися крижаним велотреком безліч. Головне – знайти вільний транспорт. Виявилося, це не так просто. Нам треба в когось відібрати велик. Дівчино, дайте покататися.
Не дам.
Творцю містечка.
Пропустіть мене.
Каже, не дам, жаднюга. О, велик, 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 велик. Не встигли. Бригадир виявився спритнішим за мене. Тепер ми з транспортом. Друзі, отака примітивна штуковина, як звичайний велосипед. Ланцюг, педалі, такі рульові напрямні, як один ковзан. Розжени мене. Раз, два, три, чотири, сідай! Мені здається, що китайці разом з цим містечком винайшли машину часу, яка повертає людей у дитинство. Ну як ще пояснити, що дорослі мужики поводяться, наче підлітки? Давай нам випередки! Наздоганяємо його! Підрізаємо! Який кайф! Хочете? Забирайте! Тут усі чекають черги. Раз, два, три, чотири, п'ять. Щасти! Мужики, ну як враження?
Втомилися, але було так весело, я навіть спітнів.
Коли востаннє так веселився?
Та ніколи. А я хіба що в дитинстві.
У дитинстві, а ти?
І я в дитинстві.
Тобі скільки років?
33, 45, 40.
36. Четверо дорослих мужиків і як діти, як божевільні веселяться. Супер!
Це дуже класно.
Ну що, ходімо на найбільшу гірку.
Ходімо.
Але тут нас чекав не найприємніший сюрприз.
Це, друзі, все черга на льодову гірку, щоб проїхатися. Оце так.
Ми тут можемо простояти до ночі.
Хлопці, давно в черзі стоїте?
Десь годину стоїмо.
А ви знаєте, хто ці мужики?
Ні, не знаю.
Ці люди – та команда, яка добувала лід у річці. Отак от, ось вона, слава.
Ви дуже класні. Ставайте з нами.
Вам приємно бути зірками?
Звісно, приємно. Ну, не аж так зірками, але хоча б наполовину. Дуже приємно, що дякують. Це правда.
Ви соромитеся, я бачу. Не звикли бути зіркою. Завдяки новим знайомим, буквально через 40 хвилин ми опинилися біля мети. Ми на самісінькій вершині, звідси спускаються на санях супершвидкісною бобслейною крижаною трасою. До речі, теж зробленою руками наших героїв. Дівчино, страшно?
Трохи.
Отак усе дуже примітивно, але азартно. Друзі, у нас усі герої працюють трохи операторами, тому зараз ми вам прикріпимо камери. Тримай отак камеру. Ну що, хлопці? Раз, два, три, помчали! Давай. Саню, передавай мені камеру. І Саня паралельно. Сань! Їдьмо! Зимова казка в Харбіні починається. Ми з Дмитрієвим починаємо наш розгін. Трусить дуже сильно. І швидкість набирається пристойна. Ой, господи! Таке враження, що по кукурудзяному полю. Але який красивий краєвид! Друзі, це просто казка. Казка, але мені дедалі страшніше. Бо швидкість уже, мабуть, десь 60 кілометрів на годину. І мене довбає. Нахил все нижчий і нижчий. Це страшно. Як же я гальмуватиму? Круто прокаталися. Клас. Сподобалося?
Дуже.
Не страшно?
Дуже екстремально.
Що екстремальніше? Ламати лід і падати у воду, чи з камерою кататися бобслейною трасою з льоду?
Кататися, звісно.
Звісно, я не міг не показати цим хлопцям місце, яке для них значить більше, ніж просто видовище неймовірної краси. А ми наближаємося до найважливішого в цьому містечку, до снігового гігантського Будди. Ми його з вами будували. Але тепер, звісно, він вражає. Велична 22-метрова снігова статуя Будди робить це місце просто фантастичним. Тут, біля Будди, зовсім інша атмосфера. Можна трохи відпочити від метушні велелюдного льодового містечка. І якщо для одних туристів це просто неймовірної краси статуя, то для інших це символ віри і без перебільшення святе місце.
Ці люди буддисти. Цей Будда не просто снігова скульптура. Його освячували буддійські ченці з Тибету. Про що ви просите Будду? Про що ви мрієте?
Ми просимо, щоб усі рідні були здорові і щасливі. Просимо багатства, добробуту. Китайський Будда щедрий, він виконує бажання.
Ви вірите, що це містечко принесе вам колись багатство і що зі зростанням масштабів всього цього ваше життя теж ставатиме кращим?
Звісно, що більшим буде це містечко, то вищою буде наша зарплата.
Ну що, тоді за вашими традиціями вклонімося Будді, подякуємо. Настав час прощатися. За традицією нашої програми, без подарунків ми нікого не відпускаємо, тому, Саш, дай, будь ласка, це все через тебе, до речі, ти без шапки ходиш, мені самому холодно дивитися на тебе. Отака шапочка тобі. Тепер ти наступного року вже не замерзнеш, коли рубатимеш лід. Міняй шапку, ось тобі шапка така.
Добре.
І, звісно, головному бригадирові, щоб наступного року ви святково збирали кригу.
Тепер я красивий буду.
Класно!
Дякую.
Раптом, як на замовлення, наче спеціально крижаним містечком починається грандіозний святковий феєрверк на честь відкриття. Це справжня казка. Салют! Який красивий салют! Це якась фантастика. Вам, як головному бригадирові, символ влади. Це булава. Така є лише в президента. А це обереги. Нехай у ваших сім'ях все буде добре.
Дякуємо.
І все недобре, усе погане піде геть. Завжди буде свято, салют і лише яскраві емоції. Що я можу сказати, друзі? Холодно, але неймовірно красиво. Шкода, що навесні все це обов'язково розтане. Та при цьому тішить, що попереду ще кілька місяців казки. І щозими вона обов'язково повторюється. У китайців є чого повчитися. Маючи під руками лише сніг і лід, вони зуміли збудувати справжній казковий світ. Нехай погана погода не впливає і на ваш настрій. Хоч би де ви були, завжди насолоджуйтеся. Будуйте замки з піску, з льоду, запускайте салют з води. Ну а якщо під рукою нічого немає, просто мрійте. Адже світ навиворіт уже не раз доводив, що абсолютно всі мрії, навіть неймовірні, обов'язково здійснюються.